Я не знаю нічого про цей міст і не хочу знати, тому що він побудований вже після окупації Крима, а значить, це незаконно. Все. Коли в тебе є країна, в тебе є прапор. Коли в тебе є прапор, в тебе є гімн. Коли в тебе є гімн, це політика. І коли ти виходиш на сцену з конкретним прапором, ти представляєш конкретну країну. А якщо я представляю свою країну, я представляю свій бекграунд. А якщо в мене країні, в країні війна, що я маю робити? Представляти Україну з війною. Фаррел Вільямс підходить до мене, каже: мала, ти зі своїм прапором дуже крута. Я кажу: о, дякую. Бабця моя, вона розповідала мені про депортацію. Мій дідусь Аяр розповідав мені про депортацію, мій батько Алім. І кожен, кожен в нашій родині, ну я не збрешу, якщо скажу кожного дня. Ну, кожного дня. І навіть коли я була малою, мене це дуже дратувало. Ну, типу, ну скільки можна нам вже чути один, одне те саме про депортацію. От, в п'ятій ранку прийшли радянські солдати, зібрали всіх, дали п'ятнадцять хвилин. Е, я це знала на пам'ять. Тому що це, е, знову дякую моїм батькам. Вон, вони, ми не могли це забути. Тому що якщо ми забудемо, ми станемо мертвими душами. Ми не будемо мати коріння, ми не будемо знати, звідки ми, незважаючи на наш факт народження. вісімдесят людей вбито. Ви спитаєте, яка найменша людина, на якого віку? Рік.
Однорічна дитина, так.
Один рік. Це була ціла сім'я. Чому я маю шкодувати про якусь грубу, груду металу? Звичайно, я буду боліти, вболівати і е, страждати за людей, які є моїми. Я ніколи не думала, що я, от співачка, собі пишу, пишу свої пісні, співаю, сама, сама пишу, сама співаю, сама виступаю, і що я ще буду казати про зброю. Я б не хотіла такого життя для себе.
Росія оголосила часткову мобілізацію.
Угу.
І нам відомо, що дуже багатьох кримських татар зараз призивають до служби в російській армії.
Угу. Це просто вбивство. Давай не будемо вибирати слова. Це продовжується вбивство, як завжди. Як завжди вони робили. Всі вісім років вони вбивали кримських татар за так чи інакше. Ми не можемо собі дозволити е, забути тих людей, які зараз вмирають кожного дня. Якщо ми е, скажемо зараз, що е, Ой, окей, ми там боїмо, боїмося і все, ми зупиняємо. У нас не буде батьківщини. У нас не буде батьківщини. Це нормально? Ні.